Сьогодні йдеться мова про язичество і багатобожжя. Куди не глянь в старі культури, в старі повістування, всюди є багатобожжя. Навіть взяти авраамічні релігії, там теж все багатобожжя. Навіть взяти е, євреїв, які вже виходили з Вавилона, так як вже, як вже нація, які взяли культуру шумерів, обряди, е, вони взяли, ну, це їхнє таке. І там описується, що саме головний Бог в євреїв Ваал, який мав сина, сина Яхве, Бога війни, і описується, в Яхві була жінка Ашера. І там далі по ступенькам теж йде багатобожжя. І вони, коли вже переходили в Єгипет, з Єгипта йшли по пустиню, вони це все усовершенствували. Їх було дванадцять, ну, тайне було вроді таке тринадцяте коліно. І вони з собою вроді доходили згоди, але кожен мав свого Бога, кожен поклонявся йому. І в них завжди було неособиці. <coughs> Тому, тому взяло іудейське коліно вверх, вирізало десять колін, лишилося два. І вони взяли напрям, сугубо создавали свою родову. От вони тоді почали создавати свою, свою родову. Ми прийшли в цей світ, в нас же була родова, ми її загубили, а вони створювали родову. І в них це все так само йде, як багатобожжя. Низькі сфери поклоняються одному, вища еліта, в них все йде як багатобожжя. В такому плані. Беремо християнство, там теж, там йде певний прямий напрямок йде на однобожжя, але якщо взяти, там богів дуже багато. Навіть взяти слово Елохім, ми, там ми читаємо то як Бог. А якщо взяти з арамейського прямий перевод, це є боги. Все правильно. Сатанаїл, Еммануель, Саваоф, Яхве, Єгове, Амінь. І Ісус це теж, Ісус це теж тайне ім'я іудейського Бога. Це є багатобожжя. Але вони створили свій народ, создали свою культуру, і для гоїв, для чужинців, вони створили релігію як покора народів, тайна зброя. І вони зробили однобоже, щоб люди йшли по тій колі, куди вони вкажуть. Розумієте, навіть взяти е, Отче наш, е, візьміть прямий переклад з арамейським, він зовсім інакший. Біблія писалася дуже довго, ну я вже слідуючий раз розкажу.
Е, в такому м, плані. Дивіться, чому, от дивіться, є старі книги м, єврейські, от книга Єноха, дуже цікаво, там і розказується і про багатобожжя, і про пришельців, і то все. Чому воно е, не війшло в Біблію? Тому що на п'ятсотих роках, на п'ятсот двадцять третьому чи якому році, на другому синоді, вони собі по-, м, зібрали ті книги, той напрямок, який їм треба для гоїв, для рабів, і вони його дотримали. Остальне лишнє вони все відкинули. І це люди, що моляться Ісусу з Назарея, його нема откровень, люди моляться в загальному, тому що це Ісус, тайне ім'я Бога. Бо в першій книгі Ісуса Навіна сказано, кожен іудейський пророк буде зватися тайним іменем Бога Ісус. Бо за тисячу шістсот років дуже багато пророків було, щоб не було путаниці в їх іменах, в їх откровенні, всіх підвели під одну черту і назвали тайним іменем Бога Ісус. Все спростили в такому плані. Тому в нас е, в славян Арію, в нас дотепер багатобожжя. Бог один, але в умноженому числі. Один майстер не, не може всесвітом управляти, творити, йому треба помічники. Тому, тому так і є. Кожен нас, кожен, наприклад, основа в нас сорок богів. Будуть сміятися люди, але в нас е, в слав'янському арійському календарі саме ісходне є дев'ять стихій. Ну, тут зараз нам вчать початкові чотири стихії. Ну, в слав'яно-арійському саме мінімум дев'ять стихій. Для середнього розвинуто шістнадцять стихій, для вищих, хто там волхвує, мольфари, це є сорок стихій. Кожен бог має своє число, свій період, свою енергію, е, ну, своє завдання. І людина, коли звертається до певного бога, чи до Макоші, чи до Перуна, бога війни, якщо це воїн, він звертається, получає певну енергію, певну стихію. Щоб вона працювала, треба її включити. Те в комп'ютері, що скачав одну програмку, а що сорок, що ти пользуєшся сорока інформаційними полями, а що одним. Розумієте? В такому плані. У нас є обмеження, у нас світогляд, у нас нема е, цього, релігії. Спокон віку релігія, підер, підараст, раб у нас в слов'янстві не було. І вони кажуть, що ми такі погані, то все. Але е, навіть в Біблії ніхто не знає. От даю дві тисячі гривень, хто скаже, де сказано про нас. Там є е, сказано.
Yesterday,
В такому плані. І якщо отак спитати в любого українця, от яких ти родів будеш, він саме далі, що скаже: українець. Ну, українець — це національник, це зрозуміло. А родів ти яких будеш? дев'яносто дев'ять відсотків цього не скажуть. Вони не знають, що вони слов'яни. А як з десяти тисяч хтось скаже, що він святорус або русин, це буде добре. Ми, ми українці, вишиванки, та, ну ці вишиванки вже не вишиванки, то йде як, е, як одежа проста, вона корінь, корінь ні Д Н К, ні нашої нації вже не несе, бо люди не читають. Е, вишиванка має читатися, вона має обозначати, хто ти, звідки ти і що ти. Е, спитаю, е, любі два-три свята українські назвеш. Ні, він назве, він назве всі іудейські свята. Він каже, українець, ну українець нема. Треба бути патріотом, треба любити свою землю. Це не іудейський Бог нам дав нам землю нашу. Це споконвіку була наша земля. І що зараз, де, бачите, зараз на нашій землі прославляють одних, а корінних народів просто топлять в крові.